Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подали книгу, і він, розгорнувши її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене. Послав мене благовістити вбогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це Писання у вухах ваших». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави. Хвала Тобі, Христе, Царю вічної слави.
Слава Ісусу Христу! Дорогий єпископе Яне, дорогі священники, дорогі брати і сестри, сьогодні ми в цю середу, перед день Великого Четверга, збираємося у храмі, хоча згідно приписів це має відбуватися в четвер, але так як літургія дозволяє, церква дозволяє це зробити раніше з таких причин, що нема можливості разом зібратися. Тому ми користаємося цього дозволу, цього благословіння і збираємося сьогодні в середу, але переживаємо і споглядаємо ту таємницю, яку церква поміщає Великий Четвер. Таємниця любові Ісуса Христа. Саме те, що відбулося в Великий Четвер, дає нам настрій і розуміння переживання сьогоднішньої нашої літургії, нашого зібрання, нашої молитви. Насамперед хочу подякувати вам, дорогі брати, що ви приїхали сьогодні, дехто дуже далеко, понад 300 кілометрів, для того, щоб сьогодні бути тут. Хоча це не менш важливо є, коли хтось приїхав зовсім недалеко, з самого Харкова. Я дякую вам за цю вашу присутність. Про що ж говорить ця таємниця? Ця таємниця веде нас не куди інше, як до серця Ісуса Христа. Споглядаємо серце Ісуса Христа, тобто те, що переповнює серце Ісуса Христа, що переповнює Бога, які прагнення. Він говорить, як я прагнув спожити цю Пасху з вами, як я прагнув. Це є продовження тих слів, котрі він став напроти Єрусалиму, подивився на нього і заплакав, і сказав: «Єрусалиме, Єрусалиме, скільки раз я хотів зібрати твоїх дітей, як квочка своїх цеплят, але ти не розпізнало дня свого приходу». Він заплакав. На хресті довершується це слово «прагну», коли він сказав «прагну», хоча інші подумали про щось інше, що він хоче пити, а то було інше прагнення. Що ж це за прагнення? Це прагнення, яке родиться з глибини любові самого Бога і прагне спасіння, іншими словами, щастя, життя кожної людини. Тобто Бог прагне мого і твого щастя. Але це щастя є результатом єдності з Ним, перебування в єдності з Ним. Єдності не якоїсь об'єктивної, єдності не якоїсь ідейної, але єдності особової.
Не єдності якогось такого зібраного, якогось спільного, але особового. І з цієї єдності, до якої, зрештою, і Він нас сотворив, народжується мир і радість в серці, народжується сенс і далі все те, що не можна виразити словами. Я думаю, що кожен з вас це також зрозуміє. І плодом цих відносин є те відчуття щастя. Тобто, якби вже кінець, такий якби результат цих відносин. І цього прагне Господь для кожної людини, бо Він кожну людину саме для цього сотворив. Розрив людини з Богом, відсутність Бога в серці людини приводить до її страждання, не тільки того зовнішнього, яке хоч є не постійне тут на землі, воно мине, але того духовного. І те внутрішнє, глибинне, душевне терпіння, страждання, яке родиться внаслідок порожнечі, яка є наслідком відсутності відносин з Богом, є причиною так насправді тотального страждання і безсенсу, і болю, і всього іншого, що з цього родиться. Масштаби наслідків цього внутрішнього страждання і порожнечі навіть не можна собі уявити, тому що воно має такі масштаби і такі комбінації, що неможливо їх перелічити. Між іншим, що ж може бути гіршим, коли матір залишає своїх дитят маленькими на призволяще? Що ж може бути більше, коли мама з батьком вирішують вбити свою дитину, котра ще тільки-но зачалась? Яка жорстокість! Але серце порожнє, гониме страхом, підпускає до такого рішення. Звичайно, знаходячи тисячу різних оправдань. Що ж може бути таким великим проявом цієї порожнечі, як війна, яку ми сьогодні переживаємо? На жаль, попри те, що йде війна, стільки страждання і болю, сьогодні також подаються різні законопроекти, а навіть і вже й закони прийняті, наприклад, Стамбульська конвенція, де просуваються форми і прояви відкинення Бога, не на рівні заповідей, які Бог нам об'явив, дав, але на рівні заповідей, які є прописані в природу людини. Це вже не потрібно бути віруючим, щоб це зрозуміти. Але це, дорогі брати і сестри, наслідок. А причина є в тому, що серце людське не зустріло Господа. І ми, дорогі брати і сестри, є покликані Господом. Ми цього покликання собі не вибирали. Кожний з нас відповів. А перед тим, як відповісти і сказати Господу так, я приймаю Твоє запрошення бути священником, то була велика всередині буря, роздуми, коли потрібно було сказати так. Але перемогло що? Перемогла його благодать, його любов. Бо цій любові не можна відмовити. Просто не то, що не можна, заборонено, тільки я не можу тобі відмовити, Господи. Як я тобі відмовлю? І запрошую вас, дорогі брати і сестри, повернутися до цього моменту, до чого нас запроваджує і провадить саме ця урочистість переживання свого покликання і розпізнавання при цьому серці, яке сповнене прагнення, прагнення якого? Прагнення любові, щастя для кожного з нас. І тому ми, Господи, до Тебе приходимо, котрий нас збираєш, котрий називаєш нас приятелями, і стаємо перед Тобою з проханням, що віднови в нас цю силу любові. Дай нам свого Духа, котрий освіжить, котрий просякне цілу нашу природу, ціле наше єство, наш розум, нашу волю, наші прагнення, просякне, як та олива просякається в тіло і зволожує, і робить його еластичним. Так просимо Тебе, Ісусе, дай нам свого Духа, щоб ми просякли Твоєю любов'ю. Бо хто ж ми тоді без Тебе?
Нехай, дорогі брати і сестри, ця свідомість спонукає нас до того, щоб ми зверталися до Нього і просили Його: дай нам свого Духа. А коли відійду, зішлю вам Духа Святого, котрий вам все пригадає і навчить вас. Але цей скарб, котрий ми маємо, дорогі брати, потрібно пильнувати, потрібно розуміти і пам'ятати, що будуть різні способи, щоби знищити, щоби це перервати, щоби вимкнути, щоби ти погас. В першу чергу ця атака розпочинається від того, що не маєш часу на особисті відносини з ним, не маєш часу на особисту молитву, на тиху адорацію, спілкування з ним. Коли вже тобі коло пресвятих дарів вже є нецікаво. Повір? Я думаю, не треба навіть і говорити, що повір, а ви знаєте, що не завжди ті причини, які забирають час на особисті відносини з Богом, є якимись поганими. Ні. Досить часто можуть бути це дуже багато зустрічей, благословінь, служб. А навіть можуть бути і роздавання гуманітарної допомоги, і намагання заспокоїти всі потреби, тобто благі наміри. Але пам'ятай, крах священства і занепад розуміння сенсу священства розпочинається від кризи відносин з ним особисто, коли не маєш на нього часу. Потрібно воювати за те, щоб мати час на спілкування з ним, на тиху молитву, на читання Святого Писання, розарій, хресна дорога, споглядання. Чому? Бо тут ми розмовляємо зі своїм приятелем. Яка велика благодать, дорогі брати, що Він нас називає своїми приятелями. Ви приятелі мої, ви друзі мої. І з цього відношення з Ним родиться вся решта. І саме ці відносини з Ним надають форму мого служіння, як я відправляю святу Месу, з якою набожністю. Бо я знаю, кого я тримаю в руках.
Бо я знаю, в чиє ім'я я виходжу. З цього родиться те, як я відношусь до іншої людини, чого я їй бажаю. Сьогодні дуже велика така небезпека, коли говорять, яка різниця, якої віри людина, головне, щоб людиною була. Це велика помилка, це велика неправда. Ісус Христос не хоче, щоб люди просто були людяними. Ісус Христос хоче мати відносини з кожною людиною. І ці відносини Він визначає, Він дає пропозицію. Ось так, так, так. Він хоче збудувати ці відносини. І щоб ці відносини визначала любов, а не відчуття комфорту і як мені зручно, як мені вигідно, як я собі розумію, як мені видається. Це сьогодні величезна, йде великий релятивізм, секуляризація, коли по-своєму можна все відчитати, по-своєму зрозуміти. А Господь чітко і ясно все визначив. Ви, мої учні, ви йдіть проповідуйте, ви йдіть, несіть мене, ось таїнство, ось таїнство сповіді, ось таїнство Євхаристії, ось таїнство помазання. Бери, це роздавай, а якщо хтось хоче взяти, то хай прийде візьме, але ти розкажи про це людині. Так поступово, помаленько, ніби в добрих намірах, але сатана відводить від особистих відносин і від віри. Бо віра – це є виконання того, що каже Господь, а не те, що мені видається правильне. Чи те, що я думаю, що правильне, чи під цим підписується Господь? Чи Господь теж скаже, що це так? І тут ми не маємо права дозволити, щоб такі ідеології, такий підхід вкрався в наше розуміння, а не дай Бог, в наше серце. Моє прагнення має переповнювати прагнення Ісуса Христа. А яке Його прагнення? Щоб інша людина пізнала Його. І це прагнення має бути після того, коли я турбуюсь про своє спасіння, бо це основне. Але це є похідне. Я знаю, який він, і я хочу, щоб його інші пізнали. Я хочу, щоб його інші пізнали. І тут я вже думаю, як, що, як говорити, що робити. Як то говорять, яку сітку закидати, да? На яку рибу. Таке порівняння трохи.
Мене це хвилює, мене це турбує. Я весь час шукаю, що, як, щоб людина пізнала Господа. І з цієї причини, коли я зустрічаюся, то я вітаюсь не привіт, не здрасті. Тільки прославляємо того, хто є даром і життям, хто є сенсом, кого я хочу, щоб і пізнали інші. І хочу, щоб його, перш ніж його пізнають інші, щоб його ім'я тут було проголошене. Тому кажу, слава Ісусу Христу! Вже проголошую його присутність тут. Як приємно чути, коли християни, священники зустрічаються і вітаються, слава Ісусу Христу. Є багато інших гарних привітань, які не мають якоїсь поганої, поганого значення, гарні справді, але найкраще привітання, найкраща новина – це тоді, коли я проголошую Його присутність. Як є важливо, дорогі брати, коли інші бачать, що це священник. Колоратка, мінімум, сутана, знак присутності. Звичайно, це не завжди комфортно. І, звичайно, не завжди всюди треба йти в сутані. Але як легко сьогодні також багато відмовляється, втікає те, що зустрічаємо в інших частинах. Є навіть, що заборонено, не вдівай, вдівайся так. Знак. Для чого я це роблю? Щоб інші пізнали. Як є важливо, коли храм є відкритий, і коли туди можна зайти. І зайшовши в храм, ще можна зустріти свідка, котрий розкаже. Такі конкретні для нас і можливі форми проповідування і проголошення. Свята Меса, таїнство сповіді, різні інші форми, якими ми шукаємо. Шукаємо способу, як допомогти людині пізнати Бога. В сьогоднішній час я би хотів також, щоб ми подивилися на ту ситуацію, яка відбувається також з позиції серця Ісуса Христа, котрий прагне спасіння кожної людини. Коли сьогодні бачимо, як відбуваються різні, різні ситуації, коли показують ту церкву чи ту церкву, Дорогі брати, не дозвольте отруті засісти в ваше серце і тішитися з цього. Це не є по-божому тішитися, коли розпадається якась церква, тому що коли когось покарано за злочини, це справедливо. Але нас має боліти те, що хтось залише і не піде нікуди, згіршиться. Скільки згіршення? Скільки людей сьогодні дивиться на церкву, на християнство і каже, де той Бог? Як болить серце Ісуса Христа, те, що хтось поодягався і називає себе християнами, і навіть носить якісь облачення священика, а зовсім не є його. Нас це має боліти. І ми маємо молитися і просити про дар збереження віри людей, щоб вони не втратили єдності з Богом. Не дозвольмо себе переключити і дивитися суто по якихось технічних питаннях. Не дозвольмо також собі порівнюватися, скільки ми там когось привели, тому що Господь приводить. Ми не граємося в конкуренцію. І ми не будемо відповідати перед Богом за те, скільки ми там переманили, не дай Бог, або когось затягнули в храм. Ні-ні. Не з цього ми будемо суджені. Ми будемо стояти перед Господом і будемо дивитися в своє серце, чи в моєму серці знайшла відповідь любов Ісуса Христа, чи було прагнення те, яке було прагнення в Ісуса Христа. Що до мене і що до інших людей. І що я з цим зробив? Чи прагнення Ісуса Христа реалізувалося в моєму серці? І чи я посприяв і зробив усе для того, щоб воно реалізувалося в серці іншої людини? Не кількість. Не з цього ми будемо здавати звіт, а з того, чи я був світилом, чи я ніс це світло. Бо це кількість, більшість, величезна спокуса, бо це результат. А ми знаємо, що Адам і Єва саме були спокушені результатом. Тому, дорогі брате, дорога сестро, котрі проповідуєте Слово, не знеохочуйтесь тим, що трудитесь, працюєте, а людям тільки гуманітарка потрібна. Не знеохочуйтесь.
Якщо ти є коло серця Ісуса Христа, якщо твоє серце сповнене прагнення, і ти шукаєш способу і пробуєш, не нав'язуючись, але робиш те, що від тебе залежить, ти приятель Ісуса Христа. Якщо ти відчуваєш, що тебе просто використовують і шукають чогось іншого, і ти пробуєш і кажеш, а нікому це не потрібне, і тебе це болить, пам'ятай, що це біль не тільки твій, а передусім це біль Ісуса Христа. Бо Він тебе вибрав. Він тебе послав проповідувати. І Він через тебе приходить до цих людей, і Він говорить, а вони тільки шукають гуманітарки. То в першу чергу Він є відкинутий. Звичайно, потрібно допомагати людям. Не можна закривати очі на їхні потреби. Так, але буде тебе це боліти. В розмові з багатьма з вами я знаю, що вас болить. Як? Уяви собі, що Він висить на хресті, помираючи. Висить на хресті, помираючи. Як мало стоїть коло нього, як Марія, Йоанн. Хтось там споглядає, робить селфі, хтось ділить одежу. Всі метушаться навколо, збирають, розвозять стільки коштів, всього. А те, що найцінніше, воно є вище. Але людина не хоче підняти голови, і тебе це буде боліти. Але не дозволь, щоб цей біль отруїв твоє серце, тільки найбільше він ще зміцнив, і ти подивився на Ісуса Христа, і від Нього взяв силу, і ще більше сповнився прагненням, що дасть тобі силу витривалості і любові. Він сьогодні є тут серед нас. І дякуємо Йому за Його велику любов, за те, що Він є, що Він нас збирає, за те, що Він збирає нас у своїй спільноті церкви. І просимо про потрібні дари для нас. Випрошуємо Його у тихій адорації перед пресвятими дарами, дарохранительниці, де Він так скромно, постійно є тут. Вічний, великий Бог, а так скромно є з нами тут.
Перебуваємо з Ним, шукаємо дорогу до Нього. Тут, в Ньому, черпаємо сили для того, щоб ми, наповнені Його любов'ю, насичені Ним, могли також і іншим нести, і проповідувати, і все співпереживати з Христом, і радість, і смуток, щоб ми були справжніми Його учнями, щоб після земної подорожі Він міг сказати: «Війди, слуго добрий, війди, мій приятелю, війди до мого царства». Нехай Він дарує вам. Дякую вам, дорогі брати, за ваше свідоцтво. Дякую вам за ваше служіння. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся на тих місцях, де Господь вас покликав, і що ви несете той різний труд і особистого освячення, і тої послуги, і також, окрім цього, присвячуєте багато своїх сил і часу для того, щоб похилитися над тими, хто потребує, і шукаєте гуманітарку, і роздаєте, і досвідчуєте оскаржень і претензій, і вислуховуєте те, що ми на вас напишемо. Дякую за те, що ви є з людьми. Дякую за те, що ви є з Господом, і заради Нього, і через Нього є з цими людьми. Нехай Він і надалі вас зміцнює, а Богородиця Пресвята Діва Марія нехай вам товаришує в цій службі Ісусові Христові, який приходить для того, щоб всіх нас спасти.